Продовжую знайомити вас з майстрами Гуцульщини. Минулого разу я розповідав про 83-річного Михайла Тафійчука, який і сьогодні власноруч робить трембіти, ліри, скрипки та інші музичні інструменти. А сьогодні ми завітаємо до його сина. Микола Тафійчук, знаний в околиці майстер-цимбалар. Він перейняв від батька мистецтво виробництва музичних інструментів, втім зосередився виключно на гуцульських цимбалах.
Сказати, що це інструмент суто гуцульський, то дуже важко, так як багато інструментів. На Гуцульщині також і скрипка прижилася дуже сильно, але цей інструмент є світовий. І так само цимбали, хто його знає, вони ж десь колись і в Єгипті були гуслі маленькі, ще я кажу до народження Ісуса Христа, що там і 2000, і 3000 років назад, хто його знає, звідки цимбали прийшли. Але зараз це є цей образець, що я роблю, гуцульські цимбали, я роблю і угорські, такі хроматичні. Але оці то вони будуть так гуцульські. Я просто вам покажу те, що я можу <clears throat> зробити зараз, то, що ви, ну, що є таке підготовлене, ви розумієте. Так, це просто такий формак, я інколи кладу собі це. І що вони вже зав'язані. Це називається баланиці. Чому? Напевно, <laughs> така назва від того, що цимбали <laughs> баламкають. Та, це є трами, і це зв'язується трама, тому що зв'язується тесана рама. От і від того воно це. І це є каркас інструменту. Що тут потрібно робити в цих це? Там нижня дека, треба зробити її і поставити буде нижню деку, вифрезувати таку ласточку, таку замки. І отакі мають бути два сволоки. Тут, де стоять ці кобилки, що на них натягуються струни, бо сама дека не витримає, вона ж має бути тоненька така, до сантиметра, не товстіша, від 8 до сантиметра товщини має бути. Я це ставлю просто такі скобки.
Аби мені пізніше щоб я міг виставити правильно ці сволоки, де вони, бо вони мають до голосу значення, де вони стоять, скільки їх посунути у яку сторону. Я це просто їх так зачіпаю, потім я ще ці баланиці буду щищувати. Так. А там я інколи кладу цвяшок, але я трошки буду натягувати. Так, щоб я чув звук їх. А ну тут пальчиком притисніть. Отак.
То не ходи туди, не ходи туди.
Отут чуєте?
Треба, щоб
Квінта має бути. І я просто зазначу. Це може бути у майстрів по-різному. Виставляти можуть кожен собі це. Може знати якісь інші розміри. Я виставляю так, бо мені так. Так, тепер тут таке саме.
це фактично як струна, типа, да, виходить?
Так, я просто слухаю це, щоб поділити квінту. Чуєте? Квінта просто. І все, я просто щоб зазначив, де вона має бути. Ну, гуцульські цимбали трошки мають менше октав, бо ті хроматичні угорські, вони мають багато октав. А ці мають трошки менше. Вони, ну, трошки на них менше можна виконувати чогось такого, але грають всі тако народні пісні, там, але якусь таку класику вже, то вони трошки вже так, всіх півтонів не мають тих.
Угу.
Так.
І вон...
Формою однакові, да, вони? Всі цимбали однакові?
Ні, трошки не однакові. Ті рівніші йдуть угорські цимбали. Це тут басовий діапазон буде.
Це щоб зробити, потрібно музичну освіту мати, чи не обов'язково?
Ні, я, як казав, я вчився трохи, але так і до диплома не довчився, так що вийшло, у житті склалося.
Ноти принаймні.
Я так теоретично знаю, але ми всі росли в хаті музикантів таких аматорських, <laughs> та й так від музики розумію. Але щоб зробити цимбали, то треба бути хоча трохи музикант. Бо тому що це треба чути, що поділити. Якщо людина абсолютно не музикант, то трохи важче буде, бо є спеціалісти, художники різні, що вони би зробили, може, такі цимбали, що я би не зробив, але бо були у мене такі тут, що цікавилися цимбалами художники.
Але вони і казали, що без твоєї помочі, каже, ми ж не зробимо, бо тому що це не знаємо того. Та. І тут
А де ви вчилися робити от саме цимбали?
Саме цимбали я вчився, у мене там є зараз в хаті цимбали якраз того майстра. Він уже давно помер, такий був у Косівському районі село Шепіт, Чорнявський Василь. Але у них там уже династія по цимбалах, що вони вже там, він вже третій був у роду, але вони вже повмирали, нікого з живих нема, і там є Дзвінчук у Космачі, що у нього вчився. А я, я хотів вчитися, я колись грав весілля і пішов своїм батьком до Чорнявського, щоб він зробив мені цимбали. Ну і що, Чорнявський тоді вже хворів трохи, і він так пообіцяв, і я 2 роки чекав, і він не міг їх доробити. Так. Ми поїхали до нього і сказали йому, чи будуть ті цимбали, чи ні. А він так подивився, він знав, що батько також робить ці інструменти, та й вони були знайомі, собі дружили. Батько йому ключі робив до цимбалів у кузник, по ковальству, бо він був тільки майстер по цимбалам. Та й подивився він на нас та й каже, ви такі майстри, що ви собі самі їх зробите. Так і сам сказав. І він що не хотів, ми перепитували, він дуже такий був замкнутий чоловік і не любив розказувати, як воно що робиться. Ну, чомусь так, я не знаю, у наших майстрів воно заведено. Хоча я вважаю, що це не зовсім правильно, тому що аби не вмирало, його треба комусь передавати. Але він не дуже хотів, він так теоретично просто розказав. Більше він мені нічого не показував, як, що робити це. А та пізніше я почав так, що мені трапилося ремонтувати цимбали. Бо я ж грав на цимбалах і все ж таки питали, там струни якісь поставити, то це. І пізніше мені трапилось такі на руки цимбали, що треба було їх розібрати. Я розібрав так до половини, подивився, як воно є, і почав робити. Перший так, потім другий так, третій так. І більше сам удосконалив. Але теорію він мені так розказав був, то так, то так, але як змикати, щоб вони потім не крутили, як деревину обертати, куди, він цього не розказував, я вже сам зрозумів. Було так, що і трошки зібгає їх, і вирівняє, було всякого так. Хоча деревина є деревина, це є інструмент такий, що його дуже велика сила тягне, бо там дуже багато струн.
Ага.
З 96-го року я почав так вчитися і робити, робити, робити. Так.
А зараз є замовлення, да, на цимбали? Ну,
Є. Телефонувала до мене дівчина з Австрії, але тих угорських цимбалів, що якби буду починати робити потрохи, але не знаю, як воно буде зараз з доставками, з пересилками.
у інші країни. Побачимо за той час, поки я зроблю.
Ну да.
Так, якщо я їх зроблю, а ні, то десь на Україні хтось купить.
Це десь скільки часу займає ці цимбали зробити?
Цілі цимбали зробити, от Чорнявський, той, що колись робив, ну, зараз не було зараз тих фрез раніше, що зараз є, то він казав, що він нараховував 40 днів роботи біля цимбалів. Але їх робити від рану до ночі кожен день біля цимбалів неможливо, бо є та інкрустація, чи зараз я буду, наприклад, оце брати маленьку стамесочку, видовбувати, що це. Воно все ціпить в плечах, так що трохи робиться цього, потім щось інше, потім знову, потім знову. Але з цими інструментами теперішніми трошки можна менше робити, але все рівно протікає з домашніми роботами по 2,5, по 3 місяці, щоб я закінчив одні цимбали, як отако почав. Це є явір, це по літературному клен, а у нас називають явір.
Повністю все з'явлено.
Повністю все, а верхня дека йде, це смерекова. Воно також пише по книжному, по-моєму, єль.
Ага.
Так. Бо ялина це ялина, а єль це якраз смерека, це що вона співається в піснях. Бо ялина, вона м'які голки має, а ця смерека, вона жорсткі голки має.
Ага. Ага.
Але вона по структурі дуже мало різниця. Просто у ялині сучок такий синьо-червоний, а у смереки такий білий сучок. Так. Ну, <clears throat>
Саме для того, щоб звучання було, да? Саме з цього дерева для звучання правильного, так?
так, ну вона так і скрипка придумана. Як кажуть, тисячі років назад. Вона так само йде, клен і смерека.
Ага.
Верхня дека смерекова, нижні йдуть всі це. Є десь цимбали, я бачив, що і з бука можуть поставити, воно також, але бук уже йде трошки важче. Чому клен? Я думаю, що тому, що він трошки легший на вагу. І так само вібрація звуку може бути.
Вони йдуть на ніжках, чи це окремо?
Ні, це такі нашийні, що з паском і на шию, ручні такі цимбали, так. Вони будуть мати десь ваги від 11 до 12 кг цілі, так. Ну, вони так мусять мати, бо тому що їх тягнеться.
А з чого струни?
Струни це заказується, зараз є, це вже не є така проблема.
Металеві вони чи...
Так, то зараз будете бачити готові цимбали.
І щось металеве є в цих цимбалах? Металеві якісь частинки чи немає?
Всередині немає.
Немає?
Я не ставлю. Я чув, що ставлять там струбки, ці сволоки так звані, що я, але я роблю тільки дерев'яні. Тільки дерев'яні, там скріплюю, наприклад, саморізами.
І як воно звучить від цього? Інакше, ніж з металевими частинками?
Для мене так.
Да.
<laughs>
А ви своїм дітям передаєте?
Так, але у мене син взявся ковальство собі суто по металу, бо ну, дуже мало хто хоче робити таку роботу, яка зціплює, так розумієте? Це вона ж потребує такого терпіння. І так. Воно не є щось таке, що так, як, але в тому і є, бо багато майстрів їх нема. Ті заводські цимбали, вони ж мають два бруски і фанеру обклеєні, ті були білоруські такі колись, то це зовсім інше. А це такі цимбали, як ці, то треба...
Цимбали – це взагалі веселий інструмент вважається, чи да?
Так.
Не сумний, да? Не...
Цимбали кільки, так, весільні такі більш. Так, у нас сумні, якби ніби трембіта, хоча <laughs> трембіта колись також грала повсюду, і такі флоєри ті старі, що там тато грає на них. О, та й так я видовбую, потім міряю те.
Цікаво, як це відбувається? От в родині, наприклад, коли ви із родини музикантів і майстрів. Це так ти сидиш маленький, да, дивишся, як тато робить? Чи як це відбувається?
<laughs> Ну та,
Чи дітям, ну да, бо я думаю, чи дітям цікаво, от дивлюсь на наших, наче бігають.
ви знаєте, як сказати, буває інколи цікаво, так само колись тато робив у кузні. Ми ж сиділи в кузні також, пробували робити багато чого. Інструменти ломили, та як то діти. І так само у мене син, але бажання мав, нема що казати, і так звик він і взявся ковальство і це.
Дивились на тата, десь щось допомагали, типу, да, їм.
Так. Ні, та допомагали багато. У кузні постійно треба бити молотом.
Угу.
Так. І ми тут якраз з сином поряд, та я ходжу бити молотом. Ми навіть отак трохи підволонтеруємо, ми робили нашим воїнам сокири ці та скоби до цього, так, але ми не реєструвалися, ну, нащо нам зараз то та реклама чи щось таке, нам головне зробити то, що це. Є звідси воїни, телефонували, писали, що треба, і волонтери відвозили. Так що робиться все. Зараз такий час, що і жити треба, і робити, що ж треба.
Допомагати якось.
Так, і допомагати.
А грати вас на цимбалах хто вчив?
Ну, я ріс в домі музикантів та й старші брати, бо я саме наймолодший з братів. У нас було 5 рідних братів.
І всі грали, і я був наймолодший, та й всі грали, та й, о, бачите. Та й так воно має під молотком тугенько і заходить.
Да, щоб без клею, да?
Так, так. Ні, я даю клею. Потрошки даю обов'язково клею. Клей все ж таки зміцнює.
Угу.
Так.
Але все одно так міцно.
Але все треба так тугонько робити під молоточком, щоб воно не мало люфтів, тому що якщо ці люфти будуть, воно почне їх скоріше це скривлювати. Так. Є куповані кілочки. А це саморобні, я сам робив їх. А є ось такі куповані з Німеччини. Їх можна зразу молотком забивати. Сверлиться там на пів міліметра тоншу дірку, щоб вони тугонько тримали, щоб потім цимбали не попускали. І отак трохи загоню їх, а потім, щоб вони добре тримали, то я отак, треба забивати молотком обов'язково і прокручувати, бо якщо забити, то їх можна просто не прокрутити, він уламається. І отак треба поставити всі кілочки.
Ого, ви так впевнено б'єте, мені аж страшно.
Це... <laughs> Ні, нічого не буде.
Ну да.
Нічого не трісне, тому що воно верчане там скільки це. І це малі цимбали. А є цимбали такі, що цих кілочків струн є. 150, 175. Скільки кілочків, стільки струн. Це і є маленькі гуцульські цимбали. То тут є також в хаті великі гуцульські.
А оце самі ви робите, ви з чого? Це з дроту?
Так, з дроту, з п'ятірки. З п'ятірки з дроту. І треба так прокручувати, бо якщо його би до кінця забив, він може просто в дереві зловитися. Та отак. І так кожен кілочок.
Угу. І скільки тут кілочків буде?
В цьому буде лише 105, бо вони такі маленькі.
А яка найбільша кількість кілочків?
У гуцульських цимбалах 175. Ну, якщо по 27 буньків є цимбали такі, бо так більш 23, 25, стандартні 25. Трошки менше 23 і 27 рідкісні цимбали роблять гуцульські.
25 це що?
Нот.
А.
Ага.
О. Та й все.
Це ви їх лаком скриваєте, да, чимось?
І так. Так, лаком, це компресором трошки, це що так як від кіна.
А різьблення теж, ну, ви такі самі, да?
Так, це випилюється різними.
Цікаво, що от трошки така дугою йде якби поверхня. Це так треба?
А, ну ці гуцульські вони так, щоб трошки дугою. Більш так, всі ці угорські цимбали великі, вони йдуть рівні. Просто. А ці гуцульські роблять так трошки дугою. Ну, такий стиль їх був. <laughs> А наскільки, ну, вони додають. Того додають, що струни добре тримаються на кобилках, що просто не бігають. А ті цимбали угорські мають дуже високі кобилки, і вони за кобилок вже тримаються там. Але то ж є вага тих цимбалів. Вони є по 80 кілограмів. А це ж такі цимбали, ручні грати якісь там забави маленькі, щоб на руки брати і на шию, <laughs> щоб їх можна втримати. Так. Зверху йде дошка ця, і вона називається так, натрамниця.
І внутрі пусто ще.
І вона також прикріплюється все на таких дерев'яних чіпках, кілочках. І нежна. А то це такий, я кажу, такий простий стиль.
І це теж ви зробили, так? Да?
Так. Я казав, то там такі. Воно акустика так само, як і скрипка, гітара, все, що є, це є порожнина всередині, воно має акустику. А сам звук, тембр звуку відограє досить роль від цих голосників і від тих сволоків, що я пересуваю, який тембр буде. Чи буде такий масивний, бархатний, різкий. Ну, цимбали так вони не всі однаково звучать. Більш всі професійні цимбали, вони так матово звучать, а гуцульські мають різкий, такий різковатий звук. Так. Ну, тим вони різняться.
Отак вони ззаді виглядають. Оце вже є повністю гуцульський стиль, оця ласточка. Це замки ніби. Вони, може, трошки додають там утримання, бачите, під кутом і воно. А це просто та як така ручка, щоб пальці так, коли береш, щоб зручно їх це.
А, щоб тримати легше.
Ага, бо я бачив, там у вас теж такі жолобки були.
Так, так, жолобки.
А це, мабуть, для ременя, да, якщо?
Так, це для ременю, так.
І ви залишаєте свій надпис, да, там? То ім'я?
Ага, є. Так. Ні, це рік, є рік всередині, а тут я так просто випалюю.
А, рік всередині?
Можете нам з того боку, щоб нас
Так. У гуцульській різьбленні називається рибки.
Риб?
Як?
Так, рибки, бо воно, бачите, так, коли рибки так, вони отако ходять.
А, точно на рибу похоже.
Так. І...
А я думала, це символ безкінечності.
Ну так. <laughs> Ну, якось так воно є. А хто це придумав, то це. А оце все, оці, бачите, це є панцир, черепашний панцир або таке мушлі. Ті, то так привозили мені дехто. Це трошки запас вже в мене зменшився, але десь ще
А, прям
А, це прям
на 2-3.
в пан?
Так.
інкрустація така, да?
Це все дерево, чорне підкрашуване, а це все слива коричневе. Бо у нас тут червоного дерева можна десь достати.
І це ви там вирізаєте і вставляєте туди, да?
Так. Маю спеціальні різці і б'ю різцями у деревину, потім таку саму детальку вирізую з іншого дерева і вставляю туди.
Ух ти.
А потім вже пластмаса.
Ого, так це
Так, оце якраз є вже дуже така <clears throat>
прям така ювелірна робота.
Угу.
забавна робота.
Угу. Це ви в якому році ці зробили?
А це ці цимбали в цьому році я доробив.
Да? Тобто
Так, вони досить нові, вони ще навіть на весіллях не грали.
Це хтось замовив, да?
Так, але ще не забрав так, бо зараз у людей так. Ще мало, але я їх поки що воно так і не продаються. Чекають собі хазяїн.
А.
Всі гуцульські цимбали так люди або для себе, приватні, от Ющенко взяв для музею, у мене цимбали. Там колись посол України на Кіпр взяв, там у подарок, казав, що комусь. Так, я там давав майстер-клас у Ворохті, і він був просто там, і в мене їх
Треба ще вміти грати, да, купити, а далі ж грати треба вміти.
перекупив. Ні, ну там він у подарок, ну десь хтось може є такий, що живе з України, хоче просто мати в колекції. Таке є. А так більш такі наші музиканти, або якісь такі з нашої області музиканти, або десь хтось є, що хоче вчитися на гуцульських цимбалах, бо є. І в Канаду беруть гуцульські цимбали, бо там люди люблять, і в Америку брали, в Нью-Йорк, так.
Це до танцю. <laughs> А це ті цимбали, я кажу, що робив. Так, де шнур, щоб я не зачіп. Цей Чорнявський. Він був самий сильний майстер на цілі ці гори. І робив він також ці цимбали. І оце, що він мені якраз трошки так розповів, як їх робити. Я так їх трошки підстроював. Вам заграю, вони вже зараз, може, так і не звучать, бо то у нього теж сильно звучні були цимбали і дуже хороші. Але вони так нижче опущені, щоб їх не тягнуло. Треба строїти трошки їх, вони.
Ага, розстроєні трошки, да.
Так, трошечки розстроєні.
А скільки цим років? Ну, це давнішні, да?
Ну, я думаю, що десь біля 50 років.
А, ого.
Так, так.
То вони ще й не сильно від ваших, якби, зовнішньо відрізняються. Ну.
Так, я якраз так я кажу, що от тут ніби трошки вони так як простіші, але сюди також досить сильна інкрустація така, подивіться, скільки панцира. А це одяг, наш різдвяний одяг. Ми в коляду ходимо. Це що колядники.
А можете взяти, зняти і розказати, як, по-перше, називається?
Це сардак. Тут шиють у нас жінки і зараз. Це сардаки, це натуральне сукно. Воно з вовни робиться. Ткали, зараз вже не дуже це сукно витікають на верстатах, але воно є, його ще так купити, придбати можна. Це ніби гуцульський пасок до цього. Ці роги, це трублять вони на Різдво <laughs> у нас біля церкви, і як від хати до хати йде коляда, то такі роги це.
Ого, голосний такий.
Ну, а ці роги десь з Нью-Йорку привезли.
А, да, це не...
Так, їх тут таких буйволів нема, але по Україні є. Десь у якихось цих. А це дерев'яний березовий, це батько робив. А ці тато оковував металом. А це таки він робив, але це просто скотчем примотали, щоб легше нести на це. Так. А він також, вони вже трошки слабше звучать, як рогові, але...
Це теж на коляду теж, да?
Так, разом і ці, і ті, і трембіти беруть. А це топірці, коли колядують, то ви, може, десь бачили, так, в руках.
Бартки, да?
Так, повертають ці бартки, так. Це такі сувенірні ці бартки, а там син, то, що робить кузні, то він робить такі ковальські такі, старовинні такі. Так. Це капелюх такий повсякчасний, а це зимова колядна, так. Це жінка, це шила, вона вже померла, цей капелюх. Це моя родичка була. Той капелюх якийсь дід шив, він помер уже також. А ці шапки то одну моя мама також покійна шила ось цю. А ось цю я вже не пам'ятаю, що син носить, хто шив.
Дякую, краса.
Класно.